Домініканці знову з вами, і ми продовжуємо нашу серію про Тому Аквінського і про ідеї, які, як на мене, є скарбом, а які трошки випали з нашого сучасного мислення з різних причин. Мені, принаймні, так здається. І сьогодні я хотів би, щоб ми звернули увагу на питання щастя. Щастя. Отче, як от ви вважаєте, як ви бачите? Чи ви бачите якесь таке напруження у розумінні щастя серед християн, особливо активних християн в Україні і взагалі? Як це поняття от, з вашого досвіду сприймається, коли ви, може, говорите про щастя, бажаєте щастя, от, або наголошуєте на щастя там в проповідях? От ваш досвід.
Ну, досвід проповідника то такий, що проповідник проповідує, а люди слухають. Хіба що хтось так прийде на розмову або скаже, що не погоджується, або в нього інший досвід, або в нього трагедія, або щось там, і все таке.
Досвід фідбеку.
Тобто він де-факто нещасний, а я про щастя йому говорю. Ну, то тоді, і тоді треба це зрозуміти, бо щоб ми не, як то кажуть, в другий бік не перетягнули, що когось в родині нещастя і хтось помре, а ми все рівно йому говоримо, я бачив такі випадки, що приходив проповідник з одного ордену іншого і поговорив: радійте, що ви тут сумуєте, що ви плачете, він у небі. Він там, ці ще гірше почали плакати.
Угу.
<laughs> Тобто не в той бік. Це не згідно навіть з Євангелієм. Христос заплакав, коли Лазар помер, і сумував з приводу смерті і так далі. Тобто це не про це йдеться, правда, щоб тут бути щасливим серед обставин, які для цього не сприяють. Треба, ну, стараюся показати, що у християнстві чи в Євангелії йдеться, коли мова про щастя, про щось інше, не про земне щастя, нещастя, бо тут сам Христос залишається на нашому людському рівні. Сумує людина, він співчуває. Радіє людина, він з нею радіє. Але коли мова про щастя в євангельському значенні, і тут ось наш Тома Аквінський вже зараз підходить як один з кращих коментаторів цього, ну то тут про щось інше. Спробувати людям донести ось то те щастя, про яке мова в Євангелії. Правда? Ось щось так я пробую.
Ну, я пам'ятаю, в одній своїй книжці вже кардинал Тімоті Редкліф, наш співбрат, чи це в книжці, чи це хтось інший казав, що коли він був генеральним магістром ордену, то він, розмовляючи з братами по всьому світі, то перше він задавав питання, чи ти щасливий? Чи ти почуваєш себе щасливим?
Угу. Угу.
Це, звичайно, таке розуміння щастя, таке точечне, пунктово, от тут і зараз. Але це така перша думка. Друга...
Або взагалі, чи ти щасливий по життю, маючи...
Ну, це інше питання, що він мав на увазі. Просто от коли от таке лунає питання, чи ти щасливий? От. І що це перше питання, яке задає взагалі брату, от коли їде з перевіркою.
Угу.
З перевіркою начальник приїжджає і питає, чи ти щасливий. От уявляєте собі <laughs> таку перевірку? От.
Ну.
А друге, я пам'ятаю, була у нас така зустріч біблійна, або навіть не біблійна, просто тематична, і ми там заговорили про ціль життя християнина. І я пам'ятаю, тоді черговий раз сказав оце твердження, яке, власне, дуже притаманне Томі Аквінському, що ціллю людського життя є щастя.
Угу.
Ну, от поки що просто така фраза. І це викликало обурення у них, у цих людей, особливо там одного молодого такого протестанта, який сказав, але ні, ціллю життя людини не є щастя, а є виконати волю Божу. І це звучало, власне, як таке різке протиставлення. Що ви скажете от про щось таке?
Угу.
Бо я думаю, що ви чули щось таке, або з подібним мисленням якось зустрічалися.
Так.
Скільки в цьому правди, скільки неправди, а навіть головніше питання, з чого це випливає взагалі таке протиставлення?
Ну, як то кажуть, помилка полягає в тому помилення засобів і цілей.
Чи воно слушне взагалі?
Тобто Тома Аквінський, чи будь-хто, якийсь вчитель, чи Євангеліє, Ісус Христос говорить про ціль, мету, тобто щось остаточне, ну то це є там щастя, так? І тепер виникне питання, зараз, може, скажемо, що це таке, як він це розуміє. А той ось наш співрозмовник, там, так, брат-протестант, говорить про засоби.
Угу.
Є різні засоби, як дійти до щастя. Тобто, де-факто, він говорить про дорогу, яка веде до щастя, і, на його думку, це є, як той юнак з Євангелія, що належить, щоб осягнути це Царство Боже. Що знаєш заповіді, виконуй. Ну, будь ось, я це роблю. Ага, ну то тоді давай йдемо далі. Ще інші засоби. Залиши все, роздай бідним, йди за мною. Про інший ще засіб Христос говорить, ще вищий. Але далі це лише засоби. Тобто той співрозмовник говорить про те, що ми повинні робити, а питання було про те, що ми повинні осягнути. Ну, і це помилення таке, то, коли в людей виникає з цього приводу. Так, можливо, хтось бачить виконання волі Божої. Слушно, правильно, так, воля Божа. Інше питання, що це воля Божа і так далі, яка вона в моєму житті. Тут різні собі пошуки, хтось задається все життя з цим питанням. А інше буде питання, а що таке щастя, до якого я йду?
О!
І ось тут вже, тут належить, так належало поставити питання, а не протиставитися йому. Бо, в принципі, для мене це не є протиставне виконати волю Божу. Будь ласка, сьогодні виконую волю Божу, завтра, ну, будь ласка, як її побачиш досить виразно, то ясно, що молимося про це, нехай буде твоя воля. Але це етап на дорозі виконання волі.
Добре. Але тоді, мені здається, тут слово «щастя» ділиться на два таких слова. Щастя з великої літери, власне, як ціль, мета, до якої прямуємо, тобто сам Бог. І щастя таке з маленької літери, тобто, ну, відчуття, ну, як це назвати? Те, що поточно розуміємо почуттям буття щасливим тут і зараз.
Так. Угу.
Чи в такому разі Тома, ну, якщо ми наголошуємо, що теологія Томи, особливо моральна теологія Томи, це теологія щастя, а не теологія закону, або теологія в вузькому значенні, розумінні виконання заповідей. Про що тут тоді йдеться? Бо якщо ми розуміємо щастя як мету, ну то будь-який навіть такий дуже-дуже суворий, радикальний такий християнин, то може сказати, так, щастя це важливо, але воно буде тоді, коли я, і тут увага, настраждаюсь в цьому житті, максимально постраждаю, отак як Христос, і потім, коли помру, буду очікувати оцього щастя, точніше, осягну його. Але це якби так імпліцитно передбачає, що в цьому житті щастя не буде, або якщо воно появляється, то це питання, воно може бути загрозою навіть.
Може бути. Так само, як нещастя може бути загрозою, що хтось від Бога відійде, бо життєві негаразди його спіткали. Ось там у нас, кажуть, декого війна, нещастя наблизили до Бога, а декого віддалили від Бога, це нещастя. Тобто воно двостороннє.
Угу.
І навпаки, хтось себе почуває щасливо, зайшов десь у храм, з кимось поговорив, ейфорія, ще там піднесення, відчуття таке, і він якось навернувся, вирішив прийти, бо тут атмосфера хороша в цій спільноті, чи щось таке. А хтось, правда, має навпаки щастя земне, ось, ну, щось, чи достаток, чи кар'єра, чи щось, і це його від Бога відвернуло. Може бути одне і друге, і там, і там. Правда. Натомість щодо, власне, Тома Аквінський, щастя і протизаконну, і так далі. Тома Аквінський передусім, ось як всі, чи більшість коментаторів говорить, всі його, він написав десятки чи скільки більше творів. Правда, це де-факто всі його твори – це коментар до Святого Письма. Він хоче пояснювати Святе Письмо, чи пише суму теології, чи там навіть відходить в абстрактні різні речі, де ente et essentia, про сутність і існування, чи щось там. Це все рівно для нього, він навіть як філософ, він християнин, він пояснює Святе Письмо. І в Святому Письмі вже, ось Старий Завіт, Новий, як він каже, Старий закон, Новий закон. Новий закон чи новий Євангеліє, Новий Завіт – це є блага вість. Це вість Христа про щастя, чи про блаженство євангельською мовою.
От, власне.
Ось. І тому Тома Аквінський пояснює, а в чому це полягає, а що це, а як тепер вже старий заповіт, правда, стосувати, правда, маємо новий заповіт. І ось де-факто вчення Томи про щастя – це є коментар до нового заповіту. Так би можна скорочено дуже <laughs> сказати.
Угу. Угу. Але все одно, яка роль у цього щастя з маленької літери в цьому залишається? Чи все ж таки для Томи чогось такого, як, власне, комфорт, щастя як комфорт, щастя як почуття, ну, теж почуття того, що те, що роблю, має сенс, щастя як уникання непотрібного страждання. От, чи у нього це з'являється? Чи це не є загрозою таку?
Я не зустрічав у нього, що це загроза. Я не зустрічав у нього, що бичувати себе належить, відмовлятися від усього. Навпаки, там ширять тут знищити себе.
Знищити себе. Знищити себе. Якщо мене ніхто не нищить, от як Христа на хресті, то я сам можу себе знищити.
Так, ні, це абсолютно я цього не зустрічав у Томи Аквінського. Кажу, навпаки, ширять <laughs> десь там інтернетами якісь рецепти, 5 порад Томи Аквінського, щоб почувати себе краще чи щасливим.
О.
І там що там, випити келих вина, один, щоб не цей, прийняти теплу ванну, щоб відпочити, пройтися, поговорити з другом.
О, да.
Ну, і такі.
Цікаво це питання, чи це меми, чи це дійсно він говорив, але це до нього подібне, до речі. Тобто він, напевно, десь там не радить якийсь там пост аж до виразки шлунку, чи ще там, не знаю, щось там, щоб осягнути, не знаю, яку ступінь просвітлення, а на тілі хворобу. Це не Тома Аквінський, напевно. Тобто щастя земне в нього теж має місце, але воно, ну, ясно, що не є тою метою остаточною, про яку він говорить, коли говорить про щастя з великої літери.
Угу.
У Томи Аквінського щастя, якщо ти знову так коротко підсумовуючи, остаточна мета, до якої всі ми прямуємо, це visio beatifica, споглядання Бога.
О.
А як ми споглядаємо Бога? Інтелектом. Ну, бо ж не цими очима, так, тілесним, інтелектом споглядаємо Бога. Тут на землі це неможливо, тут на землі це лише Христос мав цю здібність Боголюдина, але блаженні в небі ось уже споглядають Бога. Ми прямуємо до цього. Це наша мета – побачити Бога, як то кажуть, лицем в лице. Ось це є найвище щастя. І тому ми ось до цього все собі підпорядковуємо цій меті, щоб її осягнути. І тут він відрізнявся від, там, наприклад, свого такого попередника, але язичницького Аристотеля, який теж говорив про щастя. Але для Аристотеля щастя, власне, ну, напевно, не було спогляданням Бога. Тільки для Аристотеля було щастя, так, пізнання істини, між іншим, але заради самого пізнання, не щоб її зрозуміти, лише сам процес пізнання істини. Ось ти читаєш, пізнаєш, то сам процес – це щастя вже. Ось,
Але він мав кінець все ж таки, цей процес.
ну, який?
Мав би мати кінець.
Ну, він довідувався, Аристотель, про світ, про природу, він про це писав книги, про людину, антропологія, про Бога, метафізика і так далі.
Угу.
Сам процес – це є щастя, правда? Бо незнання – це нещастя і все таке. А в Томи Аквінського процес – ні. Навіщо процес, якщо він не приведе тебе до споглядання вічного його джерела цієї істини? Ось і Тома Аквінський йде далі, ніж Аристотель.
Угу.
І це є найвище щастя. Ось то з великої літери, якщо так можна сказати.
Ну, а взагалі, ідея оцього бачення, яке робить щасливим. Не здається вам, що це теж може трошки відлякувати, бо одразу з'являється такий контраргумент. Ну добре, от лежить на столі $1000, і я на неї дивлюся. Я не хочу на неї дивитися, я хочу їх взяти, цю $1000, щоб вони у мене були. От. А саме бачення не робить мене щасливим, отак ніби з Богом, що Чи людина сучасна взагалі вбачає, от таке, <laughs> вбачає бачення чогось, як щось, що може в ньому, йому принести, йому їй принести щастя?
Ну, тут стародавня дискусія мати чи бути. Ось з'являється, що є важливіше. І більшість мислителів відповість бути, стан певен, правда. Ну, коли двоє, навіть якщо про земне щастя говорити, з маленької літери, щастя в відносинах, подружжі і так далі. Коли ти щасливий, коли ти маєш когось, правда, чи коли ти є разом, коли ти є чоловіком, жінкою, ось, коли щастя справжнє, коли ти когось захопив і тримаєш, і підпорядковуєш, і він твій, і вже ось, чи ти є, правда, коли ти маєш будинок, чи коли ти є в цьому будинку, як в твоєму домі, в затишному.
У відносинах. Угу.
Ось навіть на цьому рівні щастя з маленької літери, то вже хтивість, мати, воно приносить пізніше, рано чи пізно, не щастя. Правда? А з Богом то тим більше, це взагалі, кажемо, Царство Боже – це стан. Так? Бути з Богом, ось кажемо, бути з Богом, мати Бога, чи щось там, це, чи він. Бог є з нами, Еммануїл, Він не має нас, Він є з нами, Він нас створив, ми його діти. Тобто це спільнота боголюдська, яким таким трошечки прообразом, особливо колись про це говорилося, є церква. Ось, правда, спільнота боголюдська. То це стан бути, ми є, а не щось маємо. І тому споглядання візіо беатифіка – це де-факто бути з Богом. Наскільки це ми розуміємо? Це так.
Ну і бути у відносинах. Це отаку як клішовану фразу застосуємо.
Десь про це Тома Аквінський десь так старається донести своїм читачам чи слухачам, що в чому полягає щастя і до чого ми прямуємо, яка наша остаточна мета.
Ну і от повертаючись до запитання, чому в такому разі часами в щасті деякі бачають проблему, загрозу тому, щоб бути дійсно християнином, щоб жити з Богом.
Ну, можливо, ось знову повертаючись до Святого Письма, до блаженств, так?
От.
Бо там є мова про щастя. Макаріой грецькою – це блаженні або щасливі теж, можна так перекласти, беаті латиною, правда?
Щасливі, блаженні. Так.
І там є дві частини цього, Ісус говорить, блаженні в Богі, у Матея в духом, блаженні, там такі, і звертають увагу на цю другу частину.
Ось плачучі, переслідувані, вбогі, і такі ось, ось. А Христос наголос ставить на першій частині, незважаючи на те, що ви вбогі духом, незважаючи на те, ви блаженні, бо ваше царство, бо будете потішені і так далі. Навіть в одному реченні два рази наголос на чомусь позитивному, а один раз на негатив. І, власне, коментар Томи Аквінського про щастя, то він, власне, передусім до нагірної проповіді, до блаженств. Тобто не до нещасть, не до плачу, переслідування горя, коментар його, але до того, що ми, незважаючи на це, прямуємо до щастя остаточного, правда, і ми блаженні.
Але все одно, чи не можна з цього зробити висновок, що, дивіться, ви зараз плачете, але в цьому ваше щастя. В цьому ваше щастя. От таке трошки підміна понять може виникнути. От. Що ви не відчуваєте себе щасливими, але ви є щасливим, пам'ятайте про це. Неважливо, що ви відчуваєте, але ви є щасливі.
Ну, в цьому земному розумінні, напевно, ви нещасні. Це не можна тут.
Угу.
Тут є, якби, можливо, Тома Аквінський пробує це так скоментувати, і Ісус Христос це <laughs> пробує так донести, що нещастя в житті трапляються, але пам'ятайте, що ми прямуємо до чого, що перевищує це земне нещастя.
Угу.
Це не є остаточне слово, наприклад, горе, смерть, переслідування і так далі. Ви все одно блаженні, правда? Бо ваше є Царство Небесне, бо побачите Бога. А звичайно, що тут це нещастя, не можна це підмінювати поняття, що плач – це щастя, страждання – це щастя.
От, власне. Ну і в такому разі будь-яке бажання моє перестати плакати могло би сприйматися як, власне, втечу від Бога і втечу від цього принципу.
Тобто знову повертаємося до того проповідника, що прийшов на похорони і там плачуть над померлим, а він каже, не плачте, бо це все добре.
Та. Угу. Угу.
Ні, не добре, це смерть, це є нещастя земне. Правда? Тільки десь там у вірі ми, віруючі, пам'ятаємо, що це не є остаточне слово.
Так.
Смерть – це не є кінець.
Ну і навпаки, в такому разі можна почати відчувати, мати почуття вини, що от зараз мені добре, але ж блаженні ті, які плачуть, то я мушу заплакати.
<laughs> Теж може так бути, так, що в другий бік.
Во. Так.
Відповідно, ті, що не плачуть, не блаженні.
Так.
Ну теж може. Ну тоді Христос, коли радів у Святому Дусі, особливо Іван від Луки, то був що не блаженний, коли їв, коли був на весіллі, всі ті моменти, правда, його втіхи чи радості, то що він не блаженний.
Звичайно, бо це тільки такі маленькі епізоди, а найбільше його щастя було на хресті. От.
По-людськи там було досить нещасний він там був, з того, що читаємо в цьому Святому Письмі, правда, тут, напевно, терпів, напевно, страждав.
Ну. Угу.
Це якісь єретики пробують так представити, колись фільм такий був про Ісуса Христа, який на хресті помирає, І вони там звук виключили, щоб не було чути, як він кричить.
Угу.
Як може Бог кричати, як може він бути? Він переможець, він переміг, і він тут повний тріумф. А пасії всі католицькі і інші представляють Христа страждаючого, що він страждає за наші гріхи реально, і він нещасний з цього приводу по-людськи. Тут декого ось це мішається, правда, у людей, що ось як Тома Аквінський, ну, скажімо, повертаючись до Томи, проповідує щось чи говорить про щастя, то він ось заперечує страждання. Або коли Тома Аквінський говорить, що можна бути в житті радіти, о, то значить не треба страждати, чи там різні такі, не треба плакати, чи...
Угу.
Ну, ні, це католицьке богослов'я, це завжди принцип, і Тома Аквінського він теж і.
І так.
<laughs>
Тобто страждання не шукаємо спеціально, а якщо воно приходить, то пам'ятати, що це ще не кінець.
А звичайно, що ні. Ми ж не мазохісти.
Ну, про це йдеться. Ну, на жаль, думаю, багато хто з таким стикався. От. Ну, то стараємося в такому разі думати в дусі Святого Фоми і в дусі взагалі здорового церковного щастя, вчення щодо щастя. Отак. Дякуємо.